Скорбота і сум і справді можуть бути світлими. Саме із таким відчуттям напередодні Дня захисника України у Бердичеві вшановували пам'ять тих своїх земляків і тих українців, котрі віддали життя, аби держава Україна була вільною, незалежною і цілісною. У різних куточках міста, починаючи з меморіалу «Слава героям», підніжжя пам'ятників та меморіальні дошки встелилися синьо-жовтими вінками і квітами. Місто згадувало відданих йому і люблячих синів, яким зобов'язане життям.
Тебе, усміхнену таку, любила і любити буду. Ти в вишиванці, як і я, ти дорога своєму люду, ти нездоланна на віки. Гостинно, радісно, привітно всім простеляєш рушники.
Історія України, здається, увібрала в себе усе – війни та повстання, мирні днини і працю на полях та промислових виробництвах. Українці ковтнули достатньо горя від мільйонних втрат співвітчизників і пізнали радість від доленосних перемог. У різні віки той, хто клав око на родючу українську землю, прагнучи викорінити її господарів як націю, хто хотів переламати хребет українській державності і ненавидів все українське, отримував за заслугами. Били ворога запорізькі козаки, гнали його зі своєї землі учасники Другої світової. За те, аби багатомільйонний народ поважали і не знищували, віддали життя герої Небесної Сотні. За те, аби цинічний, підступний і озброєний до зубів сусід-агресор забрався геть, гинуть сьогодні найкращі сини України. Одним із них судилося стати випускникові восьмої школи Олегу Реготуну. Вічна пам'ять героєві.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Для тих, хто вважає українців боягузливими і зрадливими. Цими днями бердичівлянин Євген Старіков міг відзначати свято захисника України у колі своєї родини і вірних побратимів. Міг, якби самовіддано не кинувся на допомогу пораненому товаришу. Снайперська куля обірвала Євгенове життя земне, але подарувала життя вічне, а разом із ним немеркнучу славу і безмежну пошану та вдячність від усіх українців. Як і Сергієві Сідлецькому, як і Олександру Венгеру, Віталію Дульчику, Юрію Панасюку, Роману Абрамову, Олександру Пителю, Сергію Ковтуну.
Я бы хотела еще Чтобы мои внуки знали, что их отец герой, и чтобы они всегда со мной присутствовали и видели, какая честь своему отцу и моему сыну. Чтобы они всегда помнили, что их отец герой, и все, что он сделал, что они сейчас имеют, это благодаря своему отцу, и чтобы они всегда помнили. И я хочу благодарность еще выявить Василию Константиновичу Мазуру, депутатам, которые мне помогли, которые я попросила о помощи, и они мне помогли, не оставили меня в беде, а помогли моей беде. Спасибо вам большое. Конечно, заведующей, девчатам моим, всем-всем людям, которые вы сегодня пришли поддержать меня и почтить память моего сына.
Через 25 років у граніті повернувся до рідної 17-ї школи і Валерій Вітківський. 13 серпня 2015-го блокпост, на якому він ніс службу, накрило градами. Батьки залишилися без дитини, дружина і донька без чоловіка і батька, місто і країна без славного сина і захисника. Так само, як і більшість його загиблих побратимів у житті, Валерій Вітківський був, здавалося, звичайною людиною. Війна показала, що незвичайною. Дуже вже багато полягло на ній повних сил українців, таких як Валерій Вітківський. І, зрозуміло, далеко не всіх знає за іменами бердичівська молодь. Але що завадить їм помолитися за душу невідомих бійців, запитує, коли мають ті одне спільне ім'я – герої, захисники України.
Біль і розпач роздирають наші серця. Але я хочу низько вклонитися мамі, дружині, рідній сестрі, донечці і всім, хто виховував і знав Валерія. Він назавжди залишиться для нас найкращим. Шана героям, а низький уклін його близьким, рідним і друзям.
Понад 20 прізвищ викарбувані на пам'ятникові героям-оборонцям України, що розташований на території військової частини В-3231. Поруч із іменами артилеристів імена бійців 12-го окремого мотопіхотного батальйону. Багато можна і хочеться сказати у цей день, говорить командир частини Андрій Маліновський. Серед іншого те, що українські діти ростуть на нових прикладах – героїв-артилеристів, десантників, танкістів, піхотинців тощо. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Для когось це просто слова з гімну, для бердичівських захисників України – життєвий принцип.
Вже з сьогоднішнього дня ми пишемо нову історію. Ми з вами, молоді хлопці, І ці герої, які загинули, бердичівляни з району, з нашої України взагалі, це дійсно герої. І ми повинні пам'ятати їх героїчний подвиг. І поки пам'ять про них буде в наших серцях, в наших думках, вони будуть живі серед нас.
Від всіх бердичівлян я вас вітаю зі святом. Бердичів низько вклоняється перед вами. Ми гордимося, що в нас є така 26-та артилерійська бригада, що є такі герої. Слава Україні! Слава Бердичівській 26-й артилерійській бригаді і її героям!